На Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, наші військові наступали в районі Новопрокопівки, де ЗСУ змогли досягти успіху. Це просування, нагадаю, ще напередодні відмітив проєкт Deep State. Нині мапа бойових дій виглядає саме ось таким чином. Тепер південний район селища, ймовірно, вже частково перебуває під нашим контролем. Однак на мапі ця ділянка відмічена як сіра зона, тобто це місце, де нині тривають бої і околиці Новопрокопівки можуть за добу по декілька разів переходити з рук в руки. Річ у тім, що на цій ділянці фронту росіяни вибудували одні з найбільших систем оборонних рубежів, які являють собою систему окопів, тунелів, бліндажів та вогневих позицій, за яку російські окупанти чіпляються з усіх сил. Але це не все. Деякі окопи перекриті зверху по великій протяжності. Така конструкція покликана приховати від ЗСУ кількість особового складу і його переміщення в окопах. За даними аналітиків, українські військові нині вже діють в одній з цих трьох траншей. Це свідчить про те, що ЗСУ контролюють крайній оборонний рубіж ворога і намагаються просунутися на захід, щоб відбити інші дві траншеї та сполучені з ними бліндажі і вогневі позиції. Росіяни ж намагаються контратакувати і повернути втрачені позиції в районі Новопрокопівки, наступаючи із заходу, а саме ось цього от куточка. Однак, за даними проєкту Deep State, нам вдалося зупинити контратаку окупантів і відкинути їх назад. Зокрема, на Запорізькому напрямку воїни сил спеціальних операцій знищили 5 БМП, вантажівку та польовий склад РФ. Про це повідомив телеграм-канал ССО. Зазначається, що як тільки була отримана інформація про переміщення техніки противника, група ССО одразу ж почала розвідку. Інформацію про розташування ворога оперативно передали артилерійському підрозділу ЗСУ, який миттєво надіслав окупантам вогневе привітання. Окремо у повідомленні підкреслюється, що в результаті детонації та займання була знищена і інша техніка, і це не дивно, адже, як можна побачити на відео, БМП були дуже близько розташовані одна до одної. Як результат, після першого влучання однієї міг здетонувати боєкомплект і уламками могло легко зачепити іншу, після чого зайнялася і вже одна за одною вони почали займатися і вибухати. А загалом за минулу добу на Таврійському напрямку українські воїни ліквідували 261 російського окупанта. Про таке повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що протягом доби підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1198 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було знищено 20 одиниць військової техніки противника, зокрема один танк, дві бойові броньовані машини, 7 артилерійських систем, 5 одиниць автомобільної та 5 спеціальної техніки окупантів.
І от також на Запорізькому напрямку українські військові за допомогою дрона «Баба Яга» знищили російську БМП-3. Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, як дрон підлітає до російських позицій і скидує на бойову машину піхоти 20-кілограмовий снаряд. Вже згодом у мережі з'явилося відео з результатом роботи дрона «Баба Яга». На кадрах можна побачити, як російський військовий риється у купі металу, що залишилось від БМП-3. Судячи з розкиданих ударною хвилею уламків від техніки, які розкидала буквально у різні боки, після влучання в машини здетонував боєкомплект. Давайте подивимось на це відео, як жаліється російський окупант на те, що знищили його бронемашину.
Да, это, говорит, РШГ скинула, говорит, Баба Яга. Ага, не такой РШГ. На. Пу-пу-пу-пу-пу. Так. Нам, чтобы еще не въеб тут ни во что. Чуть случай.
Отож, БПЛА «Баба Яга» – це великі безпілотні літальні апарати. З великою вантажністю іменем героїні народної казки ці ударні БПЛА охрестили самі ж росіяни. Зазначається, що ці дрони добре зарекомендували себе під час деокупації Херсонщини. Вони здатні підіймати в повітря боєприпаси вагою до 20 кілограмів. Дрони, як правило, летять низько над землею, щоб точніше уразити задану ціль. Самі російські військові зізнаються, що Баба Яга обходить засоби радіоелектронної боротьби. Координати потрібної цілі військові завантажують просто в комп'ютер дрона. Він підіймається в повітря, летить точно до вказаного місця, скидує снаряд і без додаткової допомоги людини повертається назад. Додам, що саме цьому великому дрону, нібито оснащеному клешнями, російські пропагандисти приписують здатність красти з поля бою поранених загарбників. Першим такі байки почав поширювати бойовик із чеченського підрозділу «Ахмат» із позивним «Рауд». За його словами, дрон Баба Яга розміром з людину, і його зазвичай супроводжують два маленькі БПЛА DJI Mavic. Ці дрони з'являються виключно вночі, і збити їх дуже складно. На безпілотнику начебто встановлені спеціальні пристосування, які візуально нагадують клешні, якими БПЛА краде російських поранених і відносить їх на українські позиції. Оця от байка в черговий раз засвідчує те, що російські загарбники, те, як російські загарбники бояться нашу техніку і саме наших військових. А ми повернемось до мапи бойових дій і поговоримо про те, що в районі Роботиного наші захисники змогли досягти успіху на захід від населеного пункту, просунувшись уперед і успішно відбиваючи російські контратаки.
Я додам, що росіяни, ймовірно, тут наступали, аби зробити маленьке кільце для наших підрозділів, які ведуть бої зараз поблизу Новопрокопівки. За попередньою інформацією, вони наступали якраз в цьому районі і таким чином намагалися зробити кільце і оточити наших військових. Однак усі їхні намагання провалилися. Ймовірно, якраз після останніх невдалих контратак на Роботине пропагандистські телеграм-канали почали писати, що, мовляв, окупантам недоцільно повертати селище, бо, мовляв, у ньому вже немає необхідних позицій для оборони. Ну, окрім цього, в Інституті вивчення війни оновили свої попередні оцінки про те, що українські війська втратили позиції в системі окопів на південний захід від Роботиного. Проаналізувавши геолокаційні кадри, вони дійшли висновку, що наші захисники відбили у ворога позиції і нині їх утримують. Що стосується ситуації в районі Вербового, то тут наразі тривають важкі бої, а росіяни, на жаль, поки не поспішають відступати. Для підсилення своїх військ в районі селища окупанти продовжують надсилати сюди резерви. Я нагадаю, що нещодавно РФ перекинула сюди додаткову живу силу, але не з тилу, а знімаючи підрозділи з інших ділянок фронту. Тобто в одному місці вони намагаються зробити велике угруповання за рахунок того, що в іншому його трохи послаблюють. Вже відома інформація, що саме на Токмацький напрямок вони перемістили щонайменше дві дивізії з Лимано-Куп'янського та стільки ж з Херсонського напрямку. В самому ж селищі наразі ведуться бої за висоти навколо населеного пункту, адже Вербове розміщене у низині, а його околиці саме на висотах. І якщо нам вдасться їх зайняти, то у нас буде певна перевага над ворогом, яка допоможе звільнити цей населений пункт. А деякі військові експерти прогнозують, що якщо нам вдасться їх зайняти, то росіянам доведеться відійти. Як повідомляють кремлівські військкори, наші захисники активно б'ють по ворогу у Вербовому за допомогою касетних боєприпасів. У свою чергу російські війська намагалися контратакувати і вибити із ЗСУ із Вербового, однак їм це не вдалося.